Не побіліє вже торішній сніг, і не зійде вже в'януча трава. Не повернути нам втрачених всіх, і не вернути марні слова, не віднайти, схолонувши тепло у тих сердець, які замерзли враз. Біля хреста думки і мрії знов воскреснуть, допоможе там Христос. Ви знаєте, що люди помирають, і навіть ті, в яких весь сенс життя, що люблять нас, завжди оберігають, про котрих думаємо ми щодня. Будь ласка, при житті ще, вас благаю, цінуйте ви ті близькі серця. Життя як сон, так швидко пролітає, а біль, який від втрати, не стиха. Здається лиш, буде тривати вічно голосний сміх, розмови уночі. Наше життя, воно не безкінечне, та не спішим це зрозуміти ми. І страшно не піти з цього життя, страшніше втратити рідних людей. На все, що треба, відповідь не дать і не помітить біль живих очей. Коли відходять з тлінної землі в хворобах або ж повні сил нам рідні, то слово добре кажем лиш тоді, хоча почути, як ніхто, вони є гідні. Чому би зараз не сказати нам усе, що можна тату по заслугах, сказати, що дорогим він є для нас, що цінним є і самим кращим другом. Скупі ми на слова, на добрі слова, на злі ми щедрі і жартівливі також. Все голова, все тільки голова, а серце, серце все чекає часу. Дати їм волю тим несказаним словам, підтримати з любов'ю руки тата, для мами слово добре сказать, що потім каменем не лігла в душу втрата, не біля гробу, а з цієї сторони земної, де ми всі проходимо горе. Адже для того й народились ми, слова підтримки один одному знаходить. Ми ж ніби любим, як сказать, не знаєм. І ніби очі в нас блищать від сліз, один без одного не може, розумієм. Та ось любити ми не прагнем, як Ісус. Він всіх прощав, давав надію й віру, а ми, Чуть що і вернем гордо ніс. Все поспішаєм, справи і робота, та знайте, потім вам не хватить сліз, щоб виплакати гіркою образу, яка засяде на себе самих. Коли ви любите, кажіть відразу, бо страшно не сказати для живих. Дивитись в очі і співати пісні, молитись, плакати і радість розділять. Сказать люблю тихенько на прощання, та не відходячи, іще раз обійнять. Ось так прожить, наскільки це можливо, любов до крапельки роздати всю, радіти з рідними й прощати терпеливо, і не соромитись сказать слово «люблю». Не треба завтра нам чекати для того, щоб була сила щось нам помінять. Сьогодні й зараз важливіш всього. Мить кожну вчимось серцем цінувати. Навчимось ми знайти слова для тих, хто є дорожчим нам власних образ. Навчимось тільки добре говорить, шукати в серці лиш любов щораз. Навчимось відчувати біль людей, на завтра горе не відклавши їх, і помічати сум рідних очей, і цінувати найдорожчих всіх. І Бога дякуй ти усюди і завжди. Милість Його нас на землі трима, а завтра, завтра може не прийти, бо вчора де, сьогодні вже нема.